Її шукали 4 доби майже 200 правоохоронців. Фото зниклої 12-річної Дар'ї Волошиної були по всій Полтаві та у всіх соцмережах. На лінію 102 телефонували люди з інформацією про схожих на неї дітей. Врешті тіло дівчинки знайшли у лісосмузі, говорить речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
В ході проведення першочергових слідчих дій, в подалі оперативних дій та за допомогою поліграфолога стало відомо, що до зникнення малолітньої причетний місцевий 57-річний мешканець із кримінальним минулим.
Востаннє Дар'ю Волошину бачили в районі центрального ринку Полтави, розповідає речниця обласної прокуратури Людмила Іващук.
За даними слідства, 26 травня ввечері чоловік побачив дівчинку на одній з вулиць Полтави, заманив її до свого автомобіля, привіз додому та зґвалтував. Уранці він вивіз дитину за межі обласного центру, вбив, обпалив вогнем із газового пальника, перевіз тіло до лісосмуги і прикидав гіллям. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Чоловіка, який ймовірно причетний до злочину, правоохоронці затримали 31 травня цього року.
Здійснюється досудове розслідування кримінального провадження з правовою кваліфікацією пункт 2 частини 2 статті 115 та частини 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають.
1 червня за клопотанням слідчого і прокурора підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. У разі доведення вини судом йому загрожує довічне позбавлення волі.